Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтал Юрій. Друзі, в цьому відеоролику хочу вам звітувати трохи свою діяльність вже майже чотири роки по боротьбі з корупцією серед поліції та прокуратури. Та хочу вам показати, що хто був звільнений з поліції або хто був зміщений зі своєї посади на іншу посаду. Тощо, тому що, е, ну, я розумію, ви працюєте, у вас немає часу за цим слідкувати, тому багато хто гадає, що а, нічого не змінюється. Ні, насправді зміни є, але вони відбуваються повільно, не так швидко, як нам бажано, але все ж таки вони відбуваються. Дивимось. Поліцейський С Р П П Карлюга був звільнений разом зі своїм напарником Білоусом, котрі в селі Ставрова проникли у житло людини та викрали там паспорт, гроші тощо. Але ж ви розумієте, що поліції не потрібен розголос, тому вони це замовчали і просто тихенько їх звільнили, не покаравши за ці злочини. До речі, цей колишній поліцейський Білоус зараз, бачу, їздить по місту зі значком таксі. Дуже цікаво, що за таксі? Чи офіційно він там працевлаштований? Потім Піщанський Микола Григорович обіцяв написати рапорт та звільнитися з лав поліції.
Попрацювавши в поліції, в міліції, я прийняв рішення, що я буду звільнятися з органів внутрішніх справ.
Та як завжди нас ошукав та працює в Ізмаїльському відділу поліції у міста Рені. Потім Канючинський Анатолій Владіч, котрий був заступником Подільської окружної поліції та криша місцевого О П Г.
С Толиком я могу решить вопрос, если кого-то закрыли, кого-то там щемят мусора, вот это можно с Толиком решить.
Та як тільки не стало Толіка Канючинського у місті Подільську, так одразу почались проблеми у місцевого О П Г, але ненадовго. Тобто Канючинський настільки був впевнений в собі та в своїх зв'язках, що навіть не побоювався на відеокамеру мені погрожувати.
Телефон. Чем больше ты с телефоном, тем хуже будет для тебя.
Да? А чё, а чё?
Да. Ну, я тебе так говорю.
А чё?
Ну, вот будет хуже.
А чё?
Ну, потому что ты ненормальный человек. Ты что-то доказываешь кому-то. Ты, ты, ты докажешь, что ты останешься голый и босый.
Ну, потому что... Слушай, слушай, Толик.
Зараз я хочу та можу оприлюднити аудіорозмову інсайдерську з поліції, котра мені повідомила, що Канючинського мають понизити, а призначити Наздратенка та Гаца.
Смотри, а что-то не вижу информации. Ты в курсе, что Песчанского, да, за рапорт написал, понедельник?
Да, да, да.
Приходит в курсе?
Э, нет, кто?
Наздра... Наздратенко с Балтой.
Это точная информация?
Ну, это стопроцентно, их уже в понедельник будут представлять. Значит, Конюшинского на понижение на участкового, а Гаса на зама.
Тобто Канючинського Анатолія Івановича взагалі мали понизити до звичайного дільничого за його бездіяльність, м'яко кажучи. Але він швидко домовився тоді з Бехом, генералом ГУНП Одеської області, та призначили його начальником відділу Роздільнянської поліції у місті Захарівка. Потім нам призначили Наздратенка та його заступника Гаца, котрий на той час був вже три роки обвинувачений за хабар. Зверніть увагу, як раніше виглядав Наздратенка, та зробіть висновки, що з них робить система. А що стосується Гаца, ми бачимо, зараз він знаходиться у лікарні, тому бажаємо йому швидкого одужання для того, щоб швидше сісти на лаву підсудних. Далі був звільнений поліцейський Кривий, котрий був помічений на отриманні хабаря за вирубку ліса. Звісно, ви не побачите це в новинах, тому що поліція замовчує та приховує ці гучні справи, і потім поліцейський буцімто сам звільняється за своїм власним бажанням. Потім був звільнений слідчий Дворецький за те, що він руйнував або не розслідував справи, зокрема Максима Москалюка, коли в нього стріляли біля його будинку. Потім був звільнений начальник слідчого відділу Подільської окружної поліції Міхель Роман, котрий також отримав хабаря. Потім Канівець, котрий постійно раніше зупиняв безпідставно на дорозі та вимагав у людей гроші, зараз став звичайним черговим у черговій частині. Потім Динавський, котрий був в ес ер пе пе, а зараз звичайний дільничий. Також Галецький, справа котрого досі знаходиться в Де Бе Ер щодо використання євробляхи за підробними номерами. Також поліцейський Буляндра, котрий постійно порушував закон Нацполіції, та під час, коли суд-експерт був за кермом на підпитку, він замість того, щоб його оформити, він увіз автівку з міста пригоди.
А что, так можно забирать машину отсюда?
Да, ну.
А?
Закрийте двері, пожалуйста.
А зачем ты забираешь машину?
Двері закрийте. Двері закрийте, я говорю.
Але його не звільнили, а лише перевели у місто Окни. Та все це відбувалося під час керування Котовською прокуратурою Мельниченка Віталієм, котрий кришував всі злочини в місті, особливо серед посадовців, котрий багато та незаконно закрив кримінальних справ, що навіть під час спілкування з журналістом місцевого каналу постійно дивився у камеру відеоспостереження, чи не прийшли до нього із Де Бе Ер затримати його за хабар черговий. Насправді, чимало зусиль ми доклали до того, щоб його вибити з міста Подільська, але бажано було на лаву підсудних, але все ж таки він там утримався та домовився, що його перевели до міста Роздільна. Але там він вже звичайний прокурор. Але його ще чекає покарання.
Також його підлабузник Петросян, з котрим вони разом за себе порішали та разом перевелись до міста Роздільна. Також є ще й інші прокурори, котрі були звільнені з лав Котовської прокуратури, а саме Дубровський та Гончар, котрий гальмував справи нападу на громадських активістів.
Цей матеріал я записую, я направлю також до Одеського, до Одеської прокуратури, зараз цю, цю розмову, також скерую до Київської прокуратури, до пана.
Це дуже яскравий приклад того, що керівники, у них більше зв'язків та грошей, щоб хоч трохи за себе вирішити. А усі ці підлабузники завжди будуть страждати за те, що вони виконували вказівки своїх керівників. Незаконні вказівки, підкреслюю це. Також у нас ще в місті є такий Гук, котрим трохи важче вирішити питання до його звільнення, тому що його батько працює в місцевій лікарні та допомагає поліції отримати там або інвалідність, або інші пільгові категорії. Звісно, ця допомога з боку Гука до поліції відбувається не без участі мера міста Іванова. Саме тому поліція не складає протоколи щодо корупції відносно виконкому та особисто мера міста Подільська. Також не без нашої участі на хабарі був затриманий Туркаль Андрій, працівник митниці, котрий вже настільки зажрався, що ходив по місцевому ринку, хто торгував контрабандними цигарками, та вимагав у них гроші, щоб вони йому кожного місяця сплачували данину. Ну, в принципі, вони його і зляли. Зараз на черзі у нас поки що поліцейський Ренгач, котрий постійно кришує незаконну торгівлю на дорозі, особливо піротехнічними виробами під час новорічних свят. Чекаємо відповіді від Агентства запобігання корупції. Ну, друзі, отакий от невеличкий звіт нашої громадської діяльності, нашої праці, тому що багато що було зроблено і багато наразі ще робиться щодо подальших дій, очищення лав серед поліції та прокуратури. Поки що я не можу вам про це розповісти, але обов'язково розповім пізніше. Але все це відбувається завдяки двом головним речам. Перша – це мій духовний вчитель, котрий мені сказав: дій на боці правди та нічого не бійся. Та всі мої поразки або перемоги належать саме йому. Я взагалі ніхто, я лише інструмент. Друга річ, друзі, це ви. Тому що ви це дивитесь, спілкуєтесь на вулицях, ділитесь публікаціями цими. Це розголос, який допомагає нам швидше очистити лави поліції або прокуратури. Тому долучайтесь, не ігноруйте, не будьте байдужими. Разом дійсно ми, ми переможемо. До зустрічі.